Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі! Вітаю вас, сідайте зручненько, візьміть чаю чи кави, бо ми зараз будемо дивитися, що нам доля підказує. Хай Господь благословить наш розклад і направить нас на добру дорогу. Не гаймо часу. Зараз глянемо, що нам карти скажуть про ту Угорщину і наше світло, бо часом вони таке видають, що сам чорт ногу зломить, але нічого, ми розберемось. Такс, перша карта, десятка пентаклів. Ну, дивіться, це карта про стабільність, зв'язки, сімейні чи навіть державні справи. Значить, наразі контакт є, щось тримає нас пов'язаними. Інфраструктура, договори, вигода – все це їх ще тримає вкупі з нами. Просто так не виключать, бо їм то теж не зовсім вигідно. Друга карта – помірність. А оце вже дуже файна карта. Вона про баланс, компроміси, терпіння. Видно, що ще буде йти якась дипломатія, будуть шукати золоту середину, аби й не посваритись і щось своє виторгувати. Відключення – то не першочергова їхня ціль. А от третя карта – диявол. Ну тут вже щось нечисте. Карта залежності, маніпуляцій, ігор за кулісами. Виглядає так, що можуть погрожувати чи шантажувати, мовляв, не будете слухатись, виключимо вас з розетки. Але то більше про страх і контроль, а не про дію. На даний момент повного відключення я не бачу. Є зв'язки, є діалог і ще будуть пробувати домовлятись. Але угорці можуть грати нечесно, давити, лякати, щось вимагати, але просто взяти і виключити, то їм наразі невигідно. Добре, давайте глянемо, що ж там з тими виборами в Україні, чи вже хтось щось мутить, чи то ще все на потім. Карти вже на столі, то будемо їх слухати. Так, перша карта, вісімка кубків. Ну, виглядає, що хтось відходить від старого. Типу, все, та вже треба щось міняти. Це така карта, коли відвертаються від попереднього стану і йдуть шукати нового шляху. Може бути, що на рівні влади вже почали думати про те, як готуватись, але ще не публічно, по-тихому, як то кажуть. Друга карта – сімка жезлів. А тут вже спротив видно. Видно, що є тиск, і влада тримає оборону. Рано, не на часі, там що ви хочете, війна ж іде. Але й люди підпирають, мовляв, пора б уже. Вибори – тема гаряча, і вже починається боротьба думок і інтересів. Готуються, але зі страхом втратити контроль. Третя карта – страшний суд. О, а це вже серйозно.
Така карта не просто про вибори, а про велике пробудження, перегляд, очищення. Видно, що вибори таки будуть, бо ця карта як клич з неба. Пора рішати. І готуються, хай не вголос, але всередині процеси вже пішли. Так, підготовка до виборів вже почалася, але дуже акуратно, не публічно. Є страх, є спротив, є багато тиску, але вже щось крутиться. Страшний суд показує, що цей момент прийде і, можливо, раніше, ніж всі думають. Ну що ж, файне питання, актуальне дуже, то зараз глянемо, чи зможе влада якось пом'якшити той негатив, що люди мають до ТЦК, бо зараз, як не крути, народ трохи кипить. Карти маю перед собою, то слухайте, що вони шепчуть. Такс, перша карта – трійка жезлів. Ага, тут вже видно, хтось починає думати стратегічно, планувати на далеке майбутнє. То значить, що влада вже розуміє, що з тим ТЦК треба щось робити, і видно, є ідеї, як ситуацію змінити. Але то ще тільки на горизонті, типу, давайте подивимось, куди вітер дує. Друга карта – туз жезлів. О, а тут вже дуже добре буде ініціатива. Хтось з уряду або з військових структур явно вийде з новими рішеннями та реформами, комунікацією. Це як запалити сірника буде поштовх, новий старт. То може бути і кампанія для народу, і внутрішні зміни в самій структурі ТЦК. Третя карта – десятка пентаклів. Оце вже шикарна карта. Вона про стабільність, порядок і довіру з боку громади. Значить, є потенціал, що з часом ставлення людей зміниться. Якщо правильно підійти з повагою, з розумінням, то можна навіть вивести все на нормальний рівень. Ну і що я можу сказати? Так, влада може вплинути на зміну негативного ставлення до ТЦК, але треба діяти розумно, відкрито і не відмахуватись. Ініціативи будуть, зміни можливі, і з часом навіть певна стабільність і сприйняття з боку людей. Але без дій нічого само не пройде. Ой, серце стискається, як тільки згадати ті обстріли. Але давайте не панікувати, а глянемо, що ж там карти кажуть, чи буде щось таке знову, чи трохи полегшає. Витягнула три, зараз усе по порядку. Такс, перша карта, дев'ятка мечів. Ай, це карта тривог, нічних кошмарів, страхів. Бачу, що сам страх і очікування нового удару вже дуже висить над містом. Люди переживають напруження в повітрі, як перед грозою. Але це ще не сам удар, а більше страх перед ним. Внутрішній тиск великий.
Друга карта – п'ятірка кубків. Тут маємо жаль, втрати, емоційний біль. Може бути щось локальне, щось, що болітиме, обстріл, якийсь удар не обов'язково масований, але такий, що знову зіпсує людям життя, настрій і принесе сльози. Надія ще лишається, але біль буде. Третя карта – паж пентаклів. Ага, а тут вже щось нове, наче можливість уникнути гіршого. Цей паж то як сигнал, що будуть якісь нові рішення, покращення ППО або інші кроки, які можуть зменшити наслідки. Молодий, але перспективний знак, тобто ми не беззахисні. Такого жахливого масованого обстрілу, як минулого разу, до кінця місяця, скоріш за все, не буде. Але страх і напруга дуже великі. Можливі окремі удари, які принесуть втрати і біль, але не в тому масштабі, як раніше. Є шанс, що завдяки новим засобам захисту Київ буде більш прикритий. Ой, тяжке питання, але добре, що питаєш, бо краще знати наперед, ніж потім казати «а я не думав». Слухаємо, що ж карти шепчуть нам про ті події перед самим завершенням війни. Такс, перша карта, трійка пентаклів. Ну, тут цікаво, це карта співпраці, планування, будівництва. То значить, що навіть під кінець війни будуть великі зусилля з нашого боку, хтось щось буде координувати, щось розбудовувати, щось вирішувати разом. Але це й про те, що можуть бути складні внутрішні домовленості, де не всім усе сподобається. Щось схоже на неприємні компроміси, типу, аби лиш завершити, вже приймаємо то, що маємо. Друга карта – сімка мечів. А оце вже темні хмари, то карта обману, зради, підступу. На жаль, видно, що перед завершенням можуть бути якісь дуже неприємні події, або хтось своїх здасть, або домовленості будуть нечесні. Може бути щось на кшталт удару в спину, чи то від зовнішніх партнерів, чи від когось всередині. Буде багато запитань і мало відповідей. Третя карта – трійка кубків. А тут, як не дивно, радість, об'єднання, святкування. Це вже після страшного. Люди зберуться, обіймуться і скажуть, ну, слава Богу, вже кінець. Карта емоційного полегшення і людської єдності. Значить, попри всі зради й труднощі, перемога таки буде, і народ то відчує як свято. Перед завершенням бойових дій в Україні нас чекають важкі і дуже неоднозначні події.
Можуть бути складні переговори, навіть зрадницькі моменти, що болітимуть, але після того буде полегшення, єднання і справжня людська радість. Через терни до світла, як то кажуть. Ой, ну то давайте глянемо, чи та остання гадость, що вони вчинили з тими ракетами. То була відповідь за наші добрі справи по аеродрому. Карти маю на столі, слухаю, що вони кажуть. Так, перша карта – трійка мечів. Оце вже біль, зрада, розчарування. Ця карта точно показує, що той обстріл був дуже емоційним, як удар в серце. І з боку ворога то могло бути як помста, бо їх сильно заболіло те, що наші літаки спалили. Вони ображені, як та дитина, якій зламали іграшку. Друга карта – туз мечів. Ага, тут вже бачимо чітке рішення. Це карта ясного, різкого, точного удару. Видно, що атака була продумана, не спонтанна. І була ціллю показати силу або навіть залякати, типу, о, ви нам, ми вам у відповідь. Все дуже логічно і прямо. Третя карта – четвірка мечів. А тут вже тиша, пауза, відпочинок після дії. Це якби вони зробили удар, а потім знову притихли, лягли в засідку. Видно, що вони випустили пару і тепер чекають, що буде далі. Не планують зараз серії таких атак одна за одною, але не розслабляємось. Так, останній масований обстріл можна вважати відповіддю за спалені літаки. Вони вирішили показати зуби різко і жорстко. Але на тому все трохи затихло, і наразі великої ескалації з того не буде, принаймні на зараз. Давай подивимось, чи то втягування Сполучених Штатів та в конфлікт з Іраном якось змінить їхню гру з Московією, бо там, як не дивися, всюди павутина. Так, перша карта – паж жезлів. Тут маємо свіжу ініціативу, новий старт, можливо, перші кроки у новій грі. США можуть почати діяти активніше, навіть ризиковано. Це не про війну напряму, а про активізацію позиції. Вони, як той хлопчина з факелом, вийшли на арену і дивляться, куди далі сунутись. Друга карта – правосуддя. Ага. Оце вже серйозно. Це карта кармічного балансу, рішень, які треба приймати дуже зважено. США будуть думати, як тримати баланс, і з Іраном розібратись, і Росію не підпустити. Може бути, що вони притиснуть Москву сильніше в юридичному чи політичному полі санкції, обмеження, міжнародні справи. Третя карта – паж мечів. А це карта спостереження, підозри, інтелектуальної гри. США будуть пильнувати обох і Тегеран, і Москву, і будуть готові до інформаційних атак, шпіонажу, підривної діяльності. Ніяких дружб там не буде. Навпаки, пильне око, холодна голова. Участь США у конфлікті з Іраном вплине на стосунки з Росією, але не так, щоб вони стали друзями чи ворогами напряму. Просто Штати будуть діяти обережно, стратегічно. Їхня увага до Росії тільки зросте, але все буде через розвідку, політику і санкції. Глобальної зміни ні, але тиск і контроль точно так. Ой, ну як чути про русню і провокації, вже щось в животі крутить, бо знаємо ми їх, де свято, там їм щось муляє. Але давайте глянемо, що ж карти нам кажуть про День Незалежності, чи буде якась підлість. Такс, перша карта – вісімка кубків. Тут хтось ніби відходить, ніби не хоче брати участь. Може означати, що ззовні виглядатиме, наче нічого не планують, що тихо, типу не чіпаємо, не ліземо, але то тільки на вигляд. Друга карта – сімка мечів. Ага, отут вся суть. Це карта обману, хитрості, підступу. Русня буде пробувати діяти не прямо, а з-під тишка. Може бути кібератака, якась інфобрехня або диверсія, щось, що не одразу видно, але дуже паскудне. Якби ніжком вкрасти щось зі стола, поки всі святкують. Третя карта – колесо фортуни. А тут вже показує, як піде. Може бути, що щось спробують, але не факт, що вдасться. Велика роль відіграватиме випадок, може, щось перехопимо, може, вчасно попередимо. Таке враження, що вони ще самі до кінця не вирішили, залежить від обставин. Так, русня може готувати провокації до Дня Незалежності, але то буде не пряма атака, а щось хитре, підступне. І виглядатиме так, ніби все тихо. Але треба бути насторожі, бо все може змінитись в останній момент. Колесо фортуни – то вже як кому випаде. Ой, ну файне питання, бо краще наперед подумати про свою безпеку, ніж потім шкодувати. День Незалежності – це особливе свято в ці темні часи. Глянула в карти, слухай уважно. Такс, перша карта, п'ятірка мечів. Оце вже тривожненько, і це карта конфлікту, провокацій і навіть поразки, коли хтось виграє нечесно. Видно, що може бути якась небезпека, чи то обстріли, чи напруження в місті, щось таке, де людям буде не до свята. Друга карта – Страшний суд. Дуже сильна карта. Вона про великий вибір, про момент істини. Це такий момент, коли треба прийняти серйозне рішення залишатись чи їхати, ховатись чи святкувати. І ця карта ніби каже: послухай свою інтуїцію і зроби вибір з розумом.
Якщо серце каже «їдь», то не ігноруй. Третя карта, сімка пентаклів. А тут вже терпіння, спостереження і очікування. Карта підказує, не треба поспішати, але треба бути готовим. Тобто, якщо й не їхати зразу, то мати план Б, знати, куди йти, якщо щось станеться. Пильність – то золото. Якщо є можливість, краще провести той день у спокійнішому місці. Не тому, що точно щось буде, а тому, що ситуація тривожна і лишатись у столиці без плану ризиковано. Страшний суд каже: зроби вибір з серцем і розумом, без паніки, але з повагою до власної безпеки. Ну от і все. Карти сказали, що мали сказати, а нам тепер з тим жити мудро й обережно. Дякую вам, що були зі мною, хай вам ангели світять дорогу, а зло вас обминає. Не забувайте, сила в правді, а спокій в серці. Бережіть себе і близьких, все буде Україна. До нових зустрічей!